Я не готовий. От, і тут треба зрозуміти, що, знову ж таки, це має корені з синдромом самозванця іноді, іноді це ще якісь інші страхи, але готовність до старту персонального бренду – це взагалі ілюзія, її ніколи не буде. Персональний бренд – це не разовий запуск, це шлях. І для того, щоб показати свою цінність мережі, ту цінність, яка у вас уже є, вам потрібно почати прямо зараз і почати з малого. І поступово, поступово, як я й казав, це сніжний ком, який набирає, набирає, набирає маси критичної і стає відчутним для вас тоді, коли вже на певному моменті шляху. Не на самому початку. На самому початку це будуть маленькі кроки, маленькі результати, відповідно. І не буде оці всі страхи, про які ми говорили, вони взагалі там не проявляються. Вони можуть проявитися на подальших етапах, але знову ж таки, якщо ви будете йти по цьому шляху повністю самостійно. Да?